Отже, рухаємось далі по вивченню дієслова. Сьогодні говоримо про відмінювання дієслів бути, дати, їсти і тих, що закінчуються на вісти. Надалі ми з вами будемо говорити про дії відмінювання дієслів, і вони мають там свої характерні закінчення, свої типові для них особливості. Але оця група дієслів, про яку ми говоримо сьогодні, відмінюється за старим зразком, тому вони будуть відмінюватися не так. Є певні нюанси, які ми з вами маємо сьогодні запам'ятати. Угу. Отже, спочатку говоримо про дієслово бути. Нас цікавить дієслово бути в теперішньому часі. В усіх можливих формах, тобто в усіх можливих числах і особах, воно буде, буде мати форму є. Наприклад, я зараз що роблю від слова бути? Я є, ми є, ти є, ви, він, вона, воно, вони. Є тут якісь питання? Тобто в усіх формах бачимо, що дієслово бути в теперішньому часі набуває форми є. Угу. Запитання до цього дієслова є? Немає. Далі, про дієслова їсти, дати і ті, що закінчуються на вісти, ви маєте запам'ятати, що не буде в кінці в них букви «ш». От цю фразу просто запам'ятайте. В дієсловах дати, їсти і тих, що закінчуються на вісти, букви «ш» в кінці не буде. Угу. Зараз покажу, де саме. Отже, дивимось, нас слово їсти теж цікавить в якому часі? В теперішньому. Перша особа, я що роблю? Їм. Якось інакше можемо перекрутити, сказати? Ні, тільки їм тут все нормально, все зрозуміло. Ми що робимо? Їмо. Якось інакше можемо сказати? Ні, теж все зрозуміло. А от якраз таки друга особа однини – це те дієслово, де ви маєте бути уважними, щоб не зробити помилку. Що я вам сказав? Чого не буде в кінці? Букви «ш». Тому ти що робиш? Їси в теперішньому часі. Ти їси, а не так, як часто кажуть, їсиш. Їсиш – це неправильно. Тільки ти їси. Зрозуміло? Зрозуміло. Ви що робите? Їсте. Він, вона, воно. Їсть, вони їдять. Тут теж ніяких нюансів бути не повинно. Ключовий момент саме ось цей, що тут букви «ш» в кінці не буде. Запитання до цього? Немає. Далі, про дієслово дати і дієслова, які закінчуються на вісти, ми будемо говорити в контексті майбутнього часу доконаного виду. Майбутній час – це дія, яка відбудеться коли? В майбутньому, тобто після моменту мовлення. А доконаний вид ми як розпізнаємо? Дія завершена. І ставимо питання, що в ньому буде? Буде в питанні префікс «зе». Що зробити, що зроблю і так далі. Так? Дивимося на дієслово дати. Я що зроблю?
Дам. Ми що зробимо? Дамо. Є якась версія, як його можна перекрутити, спотворити, помилитися? Ні, тут все зрозуміло. Далі, ти що зробиш? Даси. А часто чули як це слово? Дасиш. Знову ж таки фраза, яку я сказав на початку, що букви «ш» в кінці в цих словах не буде. Тому ти даси. Це другий нюанс, на який ви маєте звернути увагу. Ви що зробите? Дасте. Він, вона, воно. Дасть, вони дадуть. Тут теж ніяких помилок бути не повинно. З цим зрозуміло? Добре. Ну і дієслова, які закінчуються на вісти. Розповісти, доповісти, відповісти і подібні, так? Дивимось, у нас на прикладі слова відповім. Знову ж таки, майбутній час, доконаний вид. Я що зроблю? Відповім. Ми що зробимо? Відповімо. Ну тут навряд чи якось можна перекрутити, так? Ти що зробиш? Знову таки, що? Немає букви «ш». Не відповісиш, а відповіси. Ви що зробите? Відповісте. Він, вона, воно. Відповість. І ось тут теж будьте уважні. Вони що зроблять? А відповідять можемо сказати? А розповідять не можемо. Тому зверніть увагу, тут буде з двох слів часто. Дадуть відповідь, зроблять доповідь. Так? Зрозуміли? Зрозумів. Запитання є? Отже, запам'ятали, що дати, їсти, відповісти без букви «ш» в кінці. Так, і дивіться ще про дієслово е, бути в теперішньому часі. Тобто, яка форма там буде? Є. Може існувати варіант єсть і варіант єси, але вони будуть більш поетичні і будуть вживатися зазвичай тільки в художніх текстах. Дивіться. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Єсть – це те саме, що я є народ. Так, вся ти єси Україно, славою покрита, тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. Вся ти є Україно, так? Знову ж таки, це просто поетичний варіант форми дієслова є. Запитання? Немає. А дієслово є в реченні чим буде виступати, до речі? Дієслово є. Присудком. Угу. Не губіть його.
Що ставиться ну,
Не обов'язково, може бути і без тире. Я є учень сьомого класу. Я підмет, є учень присудок. Угу. Тому є не губіть, воно теж буде присудком.